Продолжаем заниматься нашими воротами и забором. Короче, тут у нас великуватий зазор між плитою і лижею. Нижче його опустити ніяк. Ну, тут з цієї сторони ще було б як, ну мені треба, щоб ота створка і оця створка висіли на одній висоті, щоб ж воно на щось було похоже. Ну а цю створку нижче, чим отакий зазор, опустити ніяк, тому що тут у нас іде косогор, і при відкритті лижа вже починається почти впиратися в землю. Ну, той зазор решили компенсировать. Я заїхав, купив шину 50-ку. І отак от ми її до лижі приваримо, і вже на 50 мм зазор буде менше. А так от, во-первых, воно і жорсткості додасть дополнительної лижі, і вже собака точно пролазити не буде. Ну, як приварю, покажу. Уловитель цей теж трошки сузив, тепер він чітко підходить. Ворота торохтіть не будуть. Уварюємо цю лижу. Зараз уварюємо цей ответну часть. Отакий зазор получається тут. Тут зовсім чудесний, ну а там плита нижче лежить. Ну, я ж по ландшафту не можу робити, треба робити тільки ровно. Так, бетоніруємо остальні колони. Красити їх будемо вже на місці. Я зараз буду продолжать з рамкою ворот. Перша рамка ворот уже робота капітальна. Вже вона откачується, як положено. Ось про те, що я казав, бач, там лижа йде при землі. Тобто ніяк зробити. А ця ось, наприклад, шина вже он прям в землю вгризається. Ну а що зробиш? Другого варіанта нема. Тут такий ландшафт. Все чотенько, хорошо. Тут на цих воротах ще будуть механізми. Поки хлопці добетонірують останній стовп, я зараз приварю ще, ну, ці зуб'я сюди. На цю лижу шину теж вже приварили. А ця рамка ворот повністю вже готова. Ми її зачистили і тепер повторно красимо. Друга рамка ворот теж варена, зроблена, естественно, сразу вона чуть-чуть просідає. Як прикрутимо листи, воно додасть жорсткості і просідати не буде. Но є ще один моментик, щоб прикручувати листи правильно. При прикрутці листів я цей секрет розкажу. Тут все розчитано ось до самої калітки, до половини стовпа. Тобто пройти буде удобно, не зачіпатиметься, а ну закривай. Їздять хорошо, плавненько, так як має бути. Все чудово. Зараз ще приварю от ці шліци, і тоді можна буде їх зачищати повністю і красити.
Коли приварюємо ці шліци, обов'язково треба так перевіряти зуб в зуб з другою рейкою, щоб стик, тому що якщо тут в ноль свести або більший зазор зробити, то воно буде стучати на шестеренки привода. Дошло діло до листів на ворота. Листи заказали класні, вони двохсторонні. З двох сторон вони коричневим покрашені. Це довольно хорошо. І внутрі, і снаружи вони будуть виглядати дуже красиво. Трошки вже вирисовується, що ми тут взагалі робимо. Чудово, мені дуже подобається, що він двохсторонній, глянь, як красиво изнутри. Вообще класно. Так, ну ці ворота, можна сказати, готові, вони вже їздять, все як положено і зашиті. Тут осталось тільки ешафот або подставку, точніше, зробити під механізм там. То я завтра вже займусь. А так, в принципі, все наче непогано. Плодотворненько сьогодні поработали. Багато мелкої роботи, якої, в принципі, не видно. Наприклад, даже ці кріплення треба варювати отут. Ну, багато всяких подрезок, подгонок. Но тем не менее, дві рамки вже на своїх містах, це саме основне. А тут ворота вже повністю готові, їздять, як положено. Ну, з забором тут прогони кинуть, прикрутить профліст. Тут єдина заморочка буде: знизу треба сітку ставити. Сітка у нас отака, можна сказати, вторсырьё. Ми до неї будемо приварювати трубу 20 на 40 і потім приварювати на низ. Вона буде независимо, не прикручуватиметься до профліста. Ну, щоб знизу під листом, во-первых, воздух проходив, тому що тут тепер все время ж буде в тіні, ну і щоб собаки ж не залазили. Продолжаем работать с нашим забором. Сейчас начали приваривать прогоны, чтобы прогоны стояли ровно, естественно, я по нивелиру ставлю разметку. А тут робимо такі, прикручуємо подставочки з уголків раз, два, на них наложимо трубу. Ну ось, отаким методом. Тоді все виходить рівненько. За ніч краска на воротах підсохла. Листи вже накинули, вони на чотирьох саморізах держаться, розмітку зробили. І будемо зараз прикручувати. Обязательно не забуваємо перед тим, як прикручувати профліст, надо між цією опорою і воротами ставити не менее 5-8 мм шину, щоб ворота трошки задрались, тому що вони під собственним весом потім просядуть і будуть чітко попадати в ту лижу, щоб менше регулювати цим роликом. Фартушок знизу буде отакий з решетки. Решетка це ще із старих времен, старих запасів, вона кусочками. Ми її приварюємо до труби, підганяємо, і воно більш-менш вийде. Во-первых, я ж кажу, буде провітрюватися, не буде, ну, как би буде свіжіше. Ну і ніяка живність не зможе залізти під забором. І плюс якесь більш-менш логічне примикання до землі, тому що земля ж йде наискось.
Так, оця сторона майже, скажем так, почти закончений результат. Осталось зрізати оці три колони, все тщательно зачистить, покрасить і прикрутить профліст. Ну, в принципі, вже концептуально понятно. Тут буде дальше профліст прикручується, но оці три секції на 4 см вище. У мене тут три скачка по 4 см. По-другому просто ніяк, тому що великий такий перепад. І так, наскільки це можливо було, заганяв в мінус. Цю часть конструкції вже прокрасили. Сейчас начнем заниматься цією частью забора. Цю часть забора тоже зашили прогонами. Тепер сейчас надо изготовить 5 оцих нижніх решеток. Їх приваримо, тільки тоді можна все хорошо зачистити і закрасити. Ще дві сіточки вже встановлені. З ними, конечно, возні більше всього. Ну, уговор дороже денег, як кажуть. Осталось ще три штучки. Так, вчора ми цю часть забора тоже доварили ті решетки, закрасили. Сейчас по плану накидать листи до цих ворот. Потом останется у нас вот этот гапличок знизу. Естественно, надо решетку таку поставить и калитка. І на саму закуску останеться механізм. Надо туди ешафот зробити для ну, механізму подставку. І туди. І в принципі поставлена задача буде виконана. Ну, в принципі, ще є робота, працюємо. От приблизно так буде виглядати забор. Дуже хорошо вписалася ця сіточка. Така, я считаю, добавила изящности забору. Ну і наверх ми ставимо для красоти фінішну цю направляючу лижу. У нас потрошку дощик розхажується. Ну, уже отут видно, як виглядає закончений забор. Колони ми виділили, їх видно, воно додає масивності. І плюс я трошки вище їх поставив на висоту от этого виліта збоку. І забор так посимпатичней смотриться. Тут ще по центру вирішили скрутити між собою листи, бо вони такі тоненькі, щоб не гриміли на вітру. Несмотря на те, що йде дощ, ми накидаємо листи, поки цельні подрізки на закуску оставимо. Так, з листами майже закончили. Осталось калітку зробити. І отут за поворотом надо решетку зробити і закрутити. Ну, зараз переключився, занимаюсь подставкою для механізмів. От механізм вже один стоїть. Вже там якраз чітко труба 60 на 40, він не в калюжі стоятиме. Приварив, все, їздить хорошо.
Ну, потім буде електрик, чи не знаю, хто буде підключати, бо тут немає ні проводів, ніде нічого. Наша задача його за этот просто поставити на место цей механізм, хто буде підключати, то вже дело будущего. Решетку туди на низ вже приварили. У дворі стало уютніше. Кажется, тепер вроде як менше міста. У нас легка доп. Задача. По основній задачі осталось зробити калітку і закрутити листи. А ось замовник попросив покрасити ще от эти прогони старі. То есть надо открутити лист, зачистити трубу, покрасити. І оці міста, що поржавіли на листу, ну, білою краскою, такими полосами прокрасом. Та і все, я думаю, воно так довше прослужить, бо вже бачиш, аж ржавіть почало. Определились з каліткою, я сформував рамку. Зараз ми рамку поставимо в пройом, щоб перевірити, що все хорошо підходить. Тоді тільки змогу обварювати, щоб все було чітко, короче говоря. Короче, як чаще це буває, калітку лучше робити в этом, тому що вона, ось вона по діагоналям ровно, але вона чуть-чуть не так стоїть, як хотілося би. Зроблю її в пройомі, тоді вона буде абсолютно симетрична, красива. Зараз розпилюємо, он нулі виставив, друрн, тут наберемо, і воно буде те, що треба. Так, от коли собираєш калітку прямо в пройомі, тоді виходить чітко. І тут зазорчики в мене чіткі, і тут усе як має бути. Це так мені подобається більше. Цей гапличок, часть забора, естественно, ми теж закрутили. Решеточка тут хорошо вписалась. І в римбу вирізали, щоб собака не пролазила. Так, ну каркас калітки в принципі готовий. Осталось одне із самых сложных заданий — це в цю мініатюрну калітку вмонтировать вот этот огроменный замок. Ну, надо, значит надо, будем ставить. Тут надо його врізати, тут, короче, ціла історія. Тут кусок прийдеться вирізати, потім зробити черепашку та зробимо. Так, щоб монтировать этот замок, надо вирізати часть калитки. Все, замок сюди стає, так як положено. Тепер вокруг цього замка треба зробити короб. Уютніше в дворі стало. Зачистка, конечно, калитки багато времени займе. Ну а так в целом, в основном поставлена задача выполнена.
Так оно ничего.
Так, ну а тут доп. Задача получается. Це ми зачистили, ну ось під 4 чи під 5 листів закрасили. А тут на листах просто білою краскою, такими мазь, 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 ржавчину замазуємо, та і все. По-другому його не зробиш. Ну, такий продлим якийсь там 5 год добавим.
Листам. Вот и все. Данный забор мы построили. Двое съездных ворот, одна калитка и забор. Получилось три ступеньки по 4 сантиметра. Вот тут можно видно, по-другому ніяк. Тут у нас вулиця йде під уклоном. Все довольно симпатично вийшло. Калітка на калітку таку ручку вписали. Тут ответну планку ставити не стали, бо її просто нема. Я в трубі зробив, скажімо так, ответну планку. Тут, естественно, воно замикається, если надо. Все. И внутри стало гораздо уютней. Затишніше, тут уже і траву вон покосили. Ну і доп. Роботи теж ми практично закончили. Два листа осталось докрутити. Така задача. Да, даний об'єкт ми зробили за 6 днів. В принципі, можна було і швидше, але були определенні задачі, які треба було мені робити, поэтому сильно швидко не вийшло. Ну, в общем, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал. До нових встреч. Пока-пока.